Я витратила вісім років, щоб зрозуміти те, про що розкажу вам за вісім хвилин. І це змінить ваш погляд на вашу кар'єру і бачення вашої професії в майбутньому. Штучний інтелект вже тут, він вже пише тексти, генерує відео, він може робити дослідження. Але є одна річ, що не може зробити штучний інтелект. Він не може бути вами. Якщо ви вперше на цьому каналі, мене звуть Люба, і це Reactor Academy. Тут я допомагаю вам створити канал, який буде залучати клієнтів у ваш експертний онлайн-бізнес або фізичний бізнес. І саме в цьому відео я розкажу вам про штучний інтелект і як він вплине на розвиток вашої справи. Не секрет, і мені здається, ви також використовуєте штучний інтелект, щоб автоматизувати рутину. Але є ця думка в просторі, що через рік або два штучний інтелект може замінити людину. І багато людей вже почали втрачати роботу. Насправді, це реальність, але у вас є одна перевага, і це ваш особистий бренд. Якщо ви зараз ще не створили YouTube канал, у вас є лише два роки, щоб це зробити. Чому два? Тому що штучний інтелект робить зараз багато, але він генерує відео, тексти не ідеально. І я впевнена, ви просто одним поглядом на допис в Інстаграмі можете зрозуміти, чи цей текст редагувався через chatgpt. Оці довгі рисочки, або якісь незрозумілі, такі незвичайні, якісь словесні обороти. Вірно? Ну, дуже легко впізнати текст, генерований штучним інтелектом. А уявіть, що через два роки штучний інтелект буде ще розумнішим, його можливості будуть ще безмежнішими, і генерація відео вже не буде виглядати настільки крінжово. Вона може замінити повноцінно вас. І тоді штучний інтелект буде попереду. Але, як я сказала, у вас є ще два роки. Тому додивіться це відео до кінця, бо я вам покажу інструменти, які зараз допоможуть вам створити ваше майбутнє, щоб не прогавити цей шанс. Я впевнена, ви користуєтесь вже такими інструментами, наприклад, як chatgpt, Claude, можливо, ви чули про Perplexity і Gamma. Це якісь базові інструменти, які насправді можуть замінити вам дуже багато рутини. Вони можуть частково замінити вам команду. Я не кажу, що повністю треба зараз оформити підписки <laughs> на штучний інтелект і звільнити команду. Все одно, на даному етапі ми маємо розуміти, що штучний інтелект, він в такому найвищому, найкращому зараз стані у порівнянні з попередніми версіями, але він все одно буде ще розвиватись. Я пропоную вам поглянути на штучний інтелект як на вашого робітника, який ви взяли його на роботу, і його треба навчати, постійно навчати, постійно пояснювати, які формули ми використовуємо, якою мовою ми пишемо імейли, що ми можемо з вами зробити таким чином, щоб це полегшило життя. Це ідеальна задача для штучного інтелекту. Але ви, як людина, як ви професіонал, як експерт, ви маєте розуміти, як цими інструментами користуватись. Ну насправді, уявіть е- попереднє століття, коли з'явились комп'ютери. Багато людей не думали, що комп'ютери залишаться надовго, бо тоді п'ять мегабайт – це була така величезна штука, яку завантажувала в автомобіль. Зараз у нас телефон містить просто терабайти інформації. Тоді багато людей втратили роботу, які не вміли працювати з комп'ютером. Зараз штучний інтелект – це той самий комп'ютер, і ви маєте не цуратись цього, цього інструменту, а навпаки навчитись з ним працювати. І тут, знаєте, є одна така думка, яку, я впевнена, не кожен з вас зараз зі мною розділить. Зараз на ринку України дуже багато експертів з м'яких ніж. Всі працюють над зміною мислення, всі працюють над зміною там страхів, переродженням і так далі. Але жоден з цих навичок ви не можете написати в резюме. Я пройшла тренінг по медитації, я пройшла тренінг по зміні афірмацій. Ви не напишете це в ваше резюме, за це вам не заплатять гроші, пробачте, якщо ви не один з цих м'яких експертів. Але якщо ви навчитесь працювати твердими інструментами, ви навчитесь писати тексти, ви можете в резюме написати «Я можу створювати текстовий контент для LinkedIn, для Інстаграма, писати тексти для YouTube. Я вмію робити монтаж відео коротких вертикальних, довгих горизонтальних. Я вмію робити аналіз конкурентів в певній сфері, використовуючи інструменти так штучного інтелекту, там YouTube, Інстаграму. І все це можна робити за декілька хвилин, годин з використанням штучного інтелекту. Але, звичайно, штучний інтелект за вас не пройде курс по медитації, але цей курс по медитації ви собі в резюме не напишете. Тому я скажу, що м'які інструменти – це круто. Ну, проходьте курси, змінюйте своє мислення, але ви не можете постійно розраховувати, що медитації на процвітання змінять вам реальність. Медитації на процвітання – це, не знаю, там десять хвилин з вашого часу. вісім годин, я сподіваюсь, ви спите. Інший час ви маєте розвиватись, проявлятись, ви маєте Кожного разу збільшувати цей список, не знаю, навичок, своїх експертних навичок, які допоможуть вам заробляти гроші. Є багато людей, які в моєму оточенні, які мають багато робіт. І, ну, насправді, це справді круто. Я працюю в ай ті-компанії. В нас є людина, яка заснувала рок-гурт. В них на YouTube зараз там один і два мільйони переглядів за декілька тижнів. Він реально рок-зірка. В нього є бізнес, wellness-бізнес в Канаді. І він працює у нас в компанії в ай ті. Уявіть, людина має по факту три роботи. І навіть її перша робота, рок-група, приносить гроші. Тобто це не просто хобі, це не волонтерство. Тому це відео, воно більше про те, що штучний інтелект вам не ворог, якщо ви будете працювати над собою. Якщо ви, пробачте за слово, просрете цей час, ці два роки, і будете приділяти увагу лише медитаціям, роботі з мисленням, ну, про вас ніхто не згадає через два роки. Ви маєте навчитись працювати зі штучним інтелектом. Це ваш новий комп'ютер. Ви маєте правильно виходити, презентувати себе, ви маєте навчитись правильно говорити на камеру, ви маєте почати будувати особистий бренд не лише в Інстаграмі. Бо, наприклад, зараз з'явилася соцмережа Sora два, де відео генерується лише штучним інтелектом. І так, ви можете додати туди себе, але вам треба навчитися це робити. Ви скоро можете стати замінними. І щоб бути незамінними, вам треба мати, ну, певний сет навичок. Одні з цих навичок, вони стосуються діджитал-маркетингу, присутності онлайн, вмінням працювати з інструментами. Бо саме особистий бренд для себе або для іншої людини ніколи не може бути замінений штучним інтелектом. Тому я хочу, щоб ви після перегляду цього відео зрозуміли, а що саме ви можете зробити зараз для себе, для розвитку свого особистого бренду, щоб стати успішним в наступні два роки, щоб про вас дізнались, щоб більша кількість людей органічно натрапили на ваш контент. Вам треба зрозуміти, хто ви і в якій ніші ви експерт. Щоб це зробити, ви можете звернутися до чату джі пі ті. Я підготувала особливий список питань, які вам знадобляться, щоб відверто поговорити з чатом джі пі ті і зрозуміти, а куди ви йдете і що вам треба продавати і створювати вже завтра. Отримати цей список питань ви можете в моєму телеграм-боті. Посилання ви знайдете під цим відео. Або просто написати мені в Інстаграм «ВЕРБА».
Підписуйтесь на цей канал, якщо це відео вас надихнуло. Поділіться, будь ласка, в коментарях, якими інструментами штучного інтелекту ви вже користуєтесь. Якщо ви новачок і не знаєте, як користуватись, наприклад, Claude, Gamma та Perplexity, я вас запрошую зареєструватись на мій воркшоп. Він вже відбувся, але ви можете отримати запис. Це ваш квиток у спільноту з постійним доступом до всіх моїх воркшопів. Зараз це символічна ціна, ви платите один раз, отримуєте доступ назавжди. Воркшопи будуть відбуватись щомісяця. Ну і буду щиро вдячна, якщо ви поділитесь, а який ваш погляд на ці м'які і тверді ніші, м'які і тверді навички. Бо, на жаль, зараз не всі проводять грань. Дякую за ваш час і до зустрічі в наступних відео. Вас чекає більше корисного і якісного контенту від мене.